Путін продовжує брехати. Назвав Росію лідером із привабливості для інвесторів, але є один малесенький нюанс. Нагадаю, що наприкінці тижня він заявив, що Росія жодного західного бізнесу нібито не видавлювала з країни і взагалі обігнала всі інші світові економіки за якістю бізнес-клімату.
Мы никого не выгоняли, никого не выдавливали с нашего рынка. И большого секрета, наверное, тоже не открою. Несмотря на политическое давление, многие партнеры, в том числе из стран Западной Европы и Соединенных Штатов, не ушли.
Насправді, з початком війни Путін став відбирати бізнес у західних компаній, що залишились на так званій РФ. Спочатку шляхом так званої націоналізації, а потім передаючи весь бізнес під контроль друзів. Загалом протягом 2 років російська влада націоналізувала понад 220 приватних компаній з активами практично на 1,2 трильйона рублів.